Американці розбили табір і почали чекати, поки індіанці самі з цікавості вийдуть до них.
Якось ми почули звук мотора з боку річки Курарай і пішли на звук.
Однажды мы услышали звук мотора со стороны реки Курарай и пошли на звук. На берегу мы увидели миссионеров.
На березі ми побачили місіонерів.
Но мы не хотели сразу подходить и наблюдали за ними из леса.
Але ми не хотіли підходити одразу і спостерігали за ними з лісу. Можна сказати, що в лісі індіанці перетворюються на ягуарів.
В лесу индейцы, можно сказать, превращаются в ягуаров.
Вони пересуваються дуже повільно і обережно.
Они передвигаются очень медленно и осторожно. Их не слышно и не видно.
Їх не чутно і не видно. Місіонери витягли всі свої речі з літака і влаштували табір.
Миссионеры вытащили все свои вещи из самолета и обустроили лагерь.
Невеликий літак не міг доправити багато речей, тому табір місіонери споруджували здебільшого з підручних матеріалів. Удень рятувалися від спеки під невеликим навісом, а вночі вилазили високо на дерево.
У них на дереві був будиночок.
У них был домик на дереве.
Чому вони жили на дереві?
Здесь много опасных животных, например, ягуаров и змей.
Тут багато небезпечних тварин, наприклад, ягуарів і змій. Тому так було безпечно.
Поэтому так было безопаснее.